Усіх вітаю на моєму каналі Едем. Я хочу вас зустріти з такою красою. Повний розпуск Пірат Пікаті. Він має одну гілку повністю розпустився, але дивлюся, він вже дорожчий далі пупляхи. І ось другу гілку. Він в дволітровому горщику. Трохи розвернув квіти до сонечка. Я була їх розвернула до себе, але і Iron Man або Пікассо. Він теж, він десь два, півтора літровому. І він ось теж має два розгалуження. Ось навіть почав роз, е, перецвітати. Ще остався один пупляшок. Ось хочу показати тепер вас, вам ще ближче своїм е, найкращим. Ось е, більше метра. Це трошки. Він сам вигнався до гори. Я змушена була дорощувати палочку. До неї прив'язала ще одну палочку, і він так росте. Тут він вирішив е, цвісти, бачу, е, каскадиком. Ось тепер я вам покажу. Ось бачите, це повний розпуск його, але ще його дорощує теж тут. Він має ще старі цвітоноси. Один, ось другий, ще десь третій має бути. Старі цвітоноси, він їх не відсушує, ну і я їх не знімаю, тому що він може ще на них пробудити брунючки. Ось друга, другий квітоносик. Бачите, він вирішив на каскадик. А цей рівно-рівно ріс. Сьогодні сонечко гарно світить. І з тої сторони він теж вирішив ще дорощувати квітоносики. Ось. Це називається Пірат Пікаті.
Повний його розпуск. Дочекалася одної гілки, ну а другу гілка зараз розпуститься, то ця вже вся повністю відсохне. Ну, а це Iron Man або Picasso. Він крупноквітковий. Ось бачите, яка моя рука, яка, яка квітка. Так, ми ще порахуємо тут скільки квіток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять квіточок, не рахуючи цього і те, що дорожчає. Ось, а це, це Iron Man або Picasso. Він ще має одну ціву і теж так якби буде дорощував ще цвітоносик. Ну, тут ще може бути одна пупляшок і більше ні. Бачите, вже почав відцвів, бо я його відставляла, утеплювала підвіконники. Ось так. Утеплила, бо холодні підвіконники. Сонце світить, я не бачу, що я вам знімаю. Цвіте ліодорка, а і пахне, ось сонечко світить, то так пахне на всю веранду і коридор. М-м, красота. Це Table Masterpiece. Це він так само. Ой, впав, впав мені пірат Пікаті. Це е, знайшла йому назву. Це е, Чорний лев називається. Ця вже відцвітає, але ще дорожчує квіточки. Оранж, Оранж е, Старс або Покахонтас. Ну, більше він популярний як Покахонтас.
Ось. Не можу за... заложити. І так, продовжуємо знімати. Це Баунті, реанімашка. Вона мені прийшла і скинула всі корінці, але, бачите, помаленьку відновлюється. Це блискавка. Недавно б мені позацвітали, якби не було холодно, не виключали світло. Це рожевий пудинг. Я його переставила з кухні сюди, тому що там йому було погано. Це вишуканий ліс. Теж там себе неважно почував. Тут йому краще. Це Преторія. Я її зняла, скину, зламала випадково цю квіточку. Це е, Нелі Айслер Камбрія. Вона ось має маленький росточок, вона була без росточка. Тепер ось маленький росточок, бачите. Це Каріночка. Ось вона дорощує мені. Ще квіточки, цвіте і цвіте, постійно цвіте. От ще вон десь гілочку пустила. Це Манта Калімантана. Як я його виписала, так ні одного бутончика нічого не скинув. Це Леопард Принц або Стейсі. Це, це дві новиночки. Манта Калімантана. Ось бачите, Каріна лізе в екран. Манта Калімантана. Отако може. Ось. А це Гол, Пінк, Пін, Леопард, Принц Леопард. Принц Леопард. Дуже гарно цвіте в домашніх, або Стейсі. Дуже гарно цвіте в домашніх е, умовах. Ну, і в мене ще тут Три дилдочки, як я називаю. Крістал, Монет і Лівлі. Ці дві білі, а ця біла з фіолетовим крапом. Не, не цветуть. Я їх переставила сюди. Е, Монет цвіла, коли я її пересадила, і не хоче більше цвісти. Ось бачите, я як пересадила в цей горщик, і добре, і все, і щось воно не хоче цвісти. Крі, клі, Крістал, вона мені відновлюється, бачите, пускає, вона мені пропадала. Пускає від цього, я її омолоджу, ось так відріжу, і вона буде далі росла, росла і розмножувалася. Лів, лівлі, лівелі, вона теж пускає корінчики, цвітонос, ну поки що не бажає ще цвісти, може навесні зацвіте. І кактуси. А на низу в мене ось таке пальмочки, фі, фініки, е, китайська роза. Я її була обрізала в грудні, і вона ось так вже трохи поросла. Е, це, боже, забула, як називається. Ось, бачите, пускає молоде. Ось так вона на нарощує, кожен раз стара на зиму скидає листя, а з корінчика я її була пересадила в листопаді. О. Це грошове дерево. Так я його м, насаджу, насадила, думаю, може так розростеться, буде його більше. Ось так. А ще тут є в мене олеандр. Він не цвете, він зацвете весною або осінню. Ось така в мене краса. Це вікно в мене найтепліше, тому на ньому найбільше цвітуть орхідейки. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей!